Газове питання для України стало внутрішньополітичним. Уряд називав підписані Юлією Тимошенко 2009 року газові угоди зашморгом для економіки. В опозиції ж тим часом стверджували про набуття таким чином більшої незалежності від Москви. Хай там як, а перед Новим роком президенти України і Росії нарешті домовилися про зниження ціни на російський газ. Проте непостійність Москви у газовому питанні примушує Україну шукати не лише інші зовнішні джерела постачання блакитного палива, а й віднаходити нові власні ресурси. Більше про це Соломія Поливка.
Чого більше в раптовому жесті Путіна щодо зниження ціни на газ для України – політики чи економіки, складно сказати. З одного боку, Росія не хоче втрачати одного з найбільших споживачів своєї головної експортної продукції і начебто готова йти на компроміси. З іншого, самі умови нинішнього щоквартального оголошення цінового вердикту для України наштовхують на певні думки. На цей момент ціна природного газу на українсько-російському кордоні становить 268,5 доларів за 1 тисячу кубів. Знижка у півтора рази моментально відбила в Україні бажання закуповувати газ в Європі. Однак чи зупиниться прагнення розвивати власні ресурси, а тим паче сланцеву революцію, яка вже дісталася й до України? У результаті масового застосування нових технологій горизонтального буріння в 2005-2010 роках видобуток сланцевого газу у США практично з нуля виріс до 220 мільярдів кубометрів на рік. А за даними Російської академії наук, у 2012 році сланцевий бум приніс середній американській сім'ї додатковий дохід у 1200 доларів за рахунок зниження рахунків за енергію. Цей дохід, зазначають фахівці, навіть повинен збільшитися до 2000 доларів у 2015 році і до 3500 доларів у 2025. Відповідно, є перспективи, що корекція ціни на газ у бік пониження повинна принести українцям аналогічні соціальні результати. Але це тільки можливість. Її реалізація залежить від економічних реалій України. Ось які перспективи з приводу видобутку сланцевого газу очікують експерти.
Згідно з проектними показниками виробничих програм видобувних підприємств у 2014 році, очікуємо загальний видобуток природного газу на рівні 22 мільярдів кубометрів. Міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький.
За останні роки за рахунок економії власного видобутку і альтернативних джерел постачання купівлю в Росії блакитного палива вдалося знизити практично удвічі. Однак, попри новітні технології та диверсифікацію, Україна ще довго не зможе відмовитися від російського газу. І з цим фактом доведеться рахуватися будь-якому уряду держави.